Виконуємо номер 465 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Один з малярів, працюючи самостійно, може поклеїти шпалери в кімнаті за 10 годин, а другий за 15 годин. За скільки годин поклеять шпалери майстри, працюючи разом? Приступаємо до виконання. Нехай обсяг роботи дорівнює одиниці. Знайдемо продуктивність праці першого майстра. Для цього продуктивність праці дорівнює обсягу роботи, поділені на час її виконання. Відомо, що перший майстер поклеїть шпалери за 10 годин. Обсяг роботи ділимо на час її виконання. Це буде 1/10 частина за годину. І пояснюємо продуктивність праці першого майстра. Продуктивність праці ще можна називати швидкість виконання роботи. Або ми знайшли, яку частину кімнати, 1/10 частину кімнати, поклеїть перший майстер за 1 годину. Тепер знайдемо продуктивність праці другого майстра. Відомо, що він поклеїть кімнату за 15 годин. Тому обсяг роботи ділимо на час її виконання. Маємо 1/15 частину за годину. Продуктивність праці другого майстра. Або ми знайшли, що 1/15 частину кімнати поклеїть другий майстер за 1 годину. Тепер знайдемо їх спільну продуктивність. Для цього 1/10 додамо 1/15. Спільний знаменник буде 30, додатковий множник 3 і 2. Нові чисельники 3 і 2. Додаємо 3 додати 2 буде 5, і знаменник переписали. 5 тридцятих можемо скоротити на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 30 ділимо на 5 буде 6. Маємо 1/6 частина за годину. І пояснюємо. Спільна Продуктивність праці двох майстрів. В умові задачі стоїть питання: за скільки годин поклеять шпалери майстри, працюючи разом? Час виконання дорівнює обсягу роботи, поділений на продуктивність праці. Поділимо 1 на 1 шосту. Одиницю подамо як 1 перша і помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. В чисельнику маємо 1 помножити на 6, це буде 6, знаменнику 1 на 1, це буде 1. 6 перших дорівнює 6. Отже, за 6 годин поклеять шпалери в кімнаті обидва майстри, працюючи разом. Записуємо відповідь. За 6 годин. Ми дали відповідь на питання, за скільки годин поклеять шпалери майстри, працюючи разом, якщо один з малярів, працюючи самостійно, може поклеїти шпалери в кімнаті за 10 годин, а другий за 15 годин. Номер 465 виконано.